Доброго дня. Загальний розклад з сімнадцятого по тридцять перше жовтня. Давайте переглянемо. Північ, південь, захід, схід, центр. І порада. Північ, позитив є. Працюють, будують, ремонтують, е- рухаються, живуть, вирішують питання. На даний час відносно партнерських взаємовідносин робиться вибір подальших дій, можливо, будуються плани. Те, що король мечів, як, що взаємодіяти, планують і далі будуть діяти. Взаємовідносини <clears throat> з партнерами дуже добрі і на дружніх умовах. І налаштована північ обороняться активно. Так, це підтверджує дев'ятка жезлів. Ми дивимося те, що є емоційна рівновага на даний час по королеві кубків. Але ж, якщо потрібно буде захищати, виборювати, не в залежності, що буде відбуватися, в якому стані, який процес не буде, будуть боротися. Який би окрас не був на сьогодні, які б думки не були, а вони все летять вдалечінь відносно того, що а діяти то потрібно. Час іде, час плине. І тому є енергії відносно реалізації планів. Здійснюйте. Є можливості діяти, дійте. Є бажання, ресурси, умови відповідні. Ідіть в нове. Порада по півночі. Так, південь. О, відлюдник аж в двох колодах програється. Ну, північ тяжкувато. Як би не хотіли люди насолоджуватися, так. Південь сама по собі самодостатня частина України, і про це говорить, але ж і керівництво, і влада, які є, но, але всі розуміють, щоб здійснити те, що планується, вибираються шляхи реалізації. Тяжко. Відносно того, що відбувається там, тяжкувато. Так, нові шляхи. Відносно воєнних подій вибирається новий шлях. Здійснення мрій тут таким чином, але поки що це таємниця. Поки що йде процес, щоб чітко, вірно прорахувати, визначити, ну і діяти.
Хоча само, сама територія самодостатня, але на сьогодні порада. Тяжко, але є бажання, є мрії, є те минуле, яке згадується в позитивному окрасі. І, можливо, є якісь, якась тайна інформація відносно не минулого, а майбутнього, до якого ви рухаєтесь. Тут така карта. Мама запрошує дитину йти до сонця. Тому я скажу так, тяжко, але, можливо, невідомий цей шлях. Можливо, ви не розумієте, коли це все відбудеться. Але йти треба. Але йти треба. Цілеспрямовано йти. І дуже швидко, щоб бути переможцем. Та радіти життю. Так, це у нас північ насторожі. Південь планує йти в нове. Планує, ну, є процес. Є процес, який нескінченний. Тобто це нове, можливо, нове після чогось. От, але все відносно подій. Від того, що відбувається. Що мрії збудуться, але є таємниця на сьогодні відносно нового початку. Захід. Летить, не летить, але живемо, працюємо, цілеспрямовано йдемо до досягнення мети і реалізації планів для достатку країни. Так, плани, шлях, прямуємо до достатку. Хоча, хоча реально, не в залежності від того, летить чи не летить. Так, в минулому, можливо, і був час помріяти, згадати, поностальгувати, але на даний час не в ностальгії, не в емоціях, не в спогадах, а потрібно діяти, активно діяти, вибирати, бути насторожі, реагувати, цілеспрямовано досягати і йти до своєї мети, в реалізацію планів, вибирати шляхи для здобутку, прибутку та доходів. Помаленьку, крок за кроком. Тяжко. Певний час, можливо, те, що відбувається, заганяє бездіяльність. Не бачите шляху. Немає сил. Не то, що немає сил, а настільки переповнюють негативні емоції, що не бачите, куди йти, що робити, як діяти. Але ця тяжість з часом відійде. Заспокійтесь, збалансуйте, гармонуй. Гармонія повинна прийти в ваше життя, щоб здійснити подальші рухи.
щоб змінити на краще, крок за кроком, і ми вийдемо до перемоги. Ви будете переможцями крок за кроком. Ви, збо... ви зможете здійснити перехід на новий етап розвитку, незважаючи на умови, на новий етап, який надасть кращий достаток, краще відчуття покращення ситуації, в якій ви знаходитесь. Це в нас захід, схід. Йдуть, відбивають, наскільки це можливо. Так, щоб не відбувалося, але швидко рухаються. Швидко рухаються і швидко летить. Так, робиться вибір на даний час. От на сході зараз кармічна доленосна ситуація відносно того, щоб іде боротьба вищих сил, світлих та темних. На цій карті дуже гарно відображена, зображена дана боротьба. Але ж поки що йде прорахування. Поки що в стороні відносно якоїсь території на Сході для того, щоб результативно вирішити подальші питання визволення земель. Так, перемога буде. І перемога буде за нами. Зараз активні, активна фаза боротьби темного зі світлим. Побажання: відсікайте, робіть вибір і йдіть в краще, в спілкування, взаємодію, але з тими людьми, які вам бажають добра, які людяні, які відносяться з почуттями дружби, підтримки. Не впадайте в відчай. Мрії. Є такі часи, коли відчай закриває нам бачення відносно того, що збудеться чи не збудеться того, чого я бажаю. Довіряйте вищим силам. Дійте з вірою в світле майбутнє, в перемогу. Робіть вибір і прямуйте. Цілеспрямовано. Кожний на своєму фронті. Ну, про те, що летітиме, я вам і говорити не буду. Там не то, що летить, там воно не прекращає летіти. Так, плани до нові плани, нові шляхи. І Україна, центр України, так? Плани, перехід на новий етап розвитку. Йдемо до нових берегів. Тобто, проаналізувавши ситуацію, можливо змінити Є сенс не втрачати час і діяти. Боротись, відстоювати, діяти цілеспрямовано для того, щоб відчувати життя. Наскільки це можливо зараз? Пасивність? Ні. Центр – абсолютно активна фаза. Активна фаза боротьби, б'ють, летить, але рухаємося. Центр рухається цілеспрямовано в реалізацію тих планів, які вже збудовані. Тяжко і лячно – це не про нас. Відсікайте. Відсікайте, вивчайте, плануйте, але робіть те, щоб цей негативний емоційний стан не впливав на вас. І ви не знаходились в ньому. Як би лячно не було від того, що тяжко реалізувати, тяжко рухатися, тяжко передбачати, тяжко зрозуміти, вірним шляхом ти йдеш чи ні, визначитися. Але потрібно. Шанси є, двері відкриті. Все залежить тільки від вас. Ви будете задоволені тим, що здійсните і не одну справу, реалізуєте не один пункт плану, який збудований, який вибудований так, щоб, який збудований, який ви можете реалізувати. Тому що ресурси є. А вищі сили дадуть можливість активно діяти, не в залежності від того, що іноді, якщо ви знаходитеся в негативному емоційному стані, отак як тут, лячно, страхи. От коли ви знаходитесь в залежності від емоційного дисбалансу, ну, я розумію, що ситуація така по центру на даний час, що є підстави для того, щоб було тяжко. Але вам потрібно відсікати, наскільки ви так є тайни, є інформація, яку ви не знаєте. Але ж діяти потрібно по ситуації, а не сидіти в негативних емоціях. І проявити силу, балансувати, зрозуміти те, що ситуація стабільності не передбачає на сьогодні. Є втрати, є розруха, є негативний стан. Але як би тяжко не було, ви повинні діяти для того, щоб отримати перемогу, для того, щоб здійснити перехід на інший етап.